Хто за?
Да, да, да.
Проти, утримались. Дякую.
Доброго.
Давай.
Давайте швиденько, швиденько, бо трансляція вже буде.
Сегодня будет самая быстрая сессия.
Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Нам для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропозиції.
В минулорічному складі.
Минулорічна.
Ні.
У кого які пропозиції?
Да Петренко и Безлюдный.
Безлюдний Шандиба, Харченко.
Да Шандыба раньше уйдет. Безлюдный и Петренко.
Безлюдний, Макаренко, Харченко. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Безлюдний, Харченко, Макаренко, прошу.
О.
Хто за, проти, утримались, дякую. Вам розданий порядок денний.
Я место, чтобы больше было.
Е, значить, В'ячеслав Володимирович, традицію міняти не будемо чи будемо? Будемо.
Доповнень нема.
А?
Доповнень нема.
Доповнень до, до традиції нема. Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую.
Вона обріже.
Тетяна Петрівна, прошу, ви чи Світлана Миколаївна?
Да.
Тетяна Петровна.
Ми там роздали матеріал, який ви знайомитесь там е, по бюджету. Ми затверджуємо доходну частину чотири мільйони сімсот чотирнадцять п'ятсот тринадцять гривень і направляємо на такі видатки. Ми на комісії одноголосно проголосували. Давайте ви, пропоную, пропоную вам по е, Нашим управлінням і виконавчого комітету. У нас таке буде раз, два, три, чотири, три буде у нас направлення цих коштів. Виконавчий комітет шістсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Е, Управління Ж К Х два мільйони вісімсот п'ятдесят.
Так ви кажіть, на зарплату водограю, щоб було зрозуміло, на один місяць.
В тому числі, да.
Да.
На зарплату вода.
Тут якраз оце той момент, коли ми повинні акцентувати увагу, якщо не буде там змін водограє, фінансування не буде.
Хорошо, добре.
Да.
Заробітна плата водограю шістсот п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень, тридцять шість тисяч грошова нагорода Щербанівської О Т Г, яка приймала участь в комплексних змаганнях е, вместе з ГОшкою «Колос» для територі-, е, серед територіальних громад на кращу спортивну громаду у дві тисячі двадцять четвертому році і виграла перше загальнокомандне місце. Управління Ж К Х ми направляємо два мільйони вісімсот п'ятдесят чотириста дванадцять гривень, в тому числі поточний ремонт дорожнього покриття Міру село Щербані двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень, поточний ремонт майданчика для збору побутових відходів двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять дві гривни, коригування проєкту реконструкції газопостачання автономного опалення Горбанівська шість, село Росошинці, двадцять три тисячі дев'яносто одна гривна, коригування проєкту реконструкції тр-, тротуарів по вулиці Кременчуцька на ділянці по-, від вулиці Комарова до адміністративної мережі, мережі с-, село Росошинці, па-, парна сторона.
А ви на місці, ні? А прийдіть.
шістсот двадцять чотири тисячі придбання сміттєвих євроконтейнерів в кількості двадцяти штук і сімдесят дві тисячі придбання матеріалу для ремонту покрівлі житлового будинку Героїв сто сорок п'ять, батальйон Т Р О номер сім. Фінансове управління направляємо,
Стоп, стоп. Що за сто сорок дев'ятий батальйон?
ну так називається,
Такого нема.
вулиця Героїв сто сорок, сто сорок шість,
сто сорок шість.
Шостого, який йде.
сто сорок шість, ну, тут пошли комісію.
Туркестан.
М. Фінансове управління двадцять дві тисячі п'ятсот п'ять субвенція для місцевого бюджету Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» на оплату транспортних послуг. Це наша команда їде в Ворохту. шістсот п'ятдесят тисяч субвенція з місцевого бюджету виконавчому комітету Полтавської міської ради місто Світло встановлює світофори на перехресті Європейської і Кадельнюка. І п'ятсот тисяч субвенція на ремонт місцевих дорог, агенція місцевих дорог на ремонт Тростянецької дороги. Все інші зміни у нас прошли. Единственное, что у нас в комиссии не было включено сто дев'яносто чотири тисячі на субвенцію на Пол-, э, Полтавську військову адміністрацію, на військову частину вони будуть робити оружейку, не будемо називати її для якої. А все інше залишається, як і було по змінам.
То, то не оговорюють.
Ну, да.
Шановні депутати, у кого будуть запитання?
І, соответственно, всі зміни по програмам, всі, які ми вносимо.
По освіті те, що ми проговорювали, все так і зараз.
Та все залишається, і вони додали ще єдине, що субвен...
Це
не, це зміни, е, Тростянецький філія ганок.
е, триста...
Ви тут домовлялися, сума була визначена пізніше в п'ятому часу, так
Да.
Ні, те, що я
що
Скільки там триста тридцять, В'ячеслав Володимирович?
просив.
там е, триста три, триста тринадцять гривень.
Та щось таке.
триста тисяч, имею в виду.
Тисяч.
А?
А зірочка?
Що я просив?
Що що?
Що по Зірочки ми балакали.
Зірочка.
Значить, шановні, так, по зірочки.
Зірочки
Давайте по зірочки зараз розберемося.
залишилось.
Де залишилось?
Я категорично проти. На даний час зірочки сто тисяч на іграшки. Пояснюю чого. Літом, коли на перше липня ми колотились по зірочки, по тому всьому, коли вони запросили чотириста чашок, е- виделок чи ложок, тарілок, коли двісті п'ятдесят дітей ходить, а чотириста чашок, друге. Настійно, поки не проведена інвентаризація, там іграшок більше, ніж треба. Я в курсі, сьогодні мені е, розказали за іграшки. Більше, ніж треба. Давайте проведемо інвентаризацію і на нормальну сесію, тобто на сесію жовтневу чи кінці вересня, це питання піднімемо. На даний час оце хитро вимаханість Галини Іванівни, я вже кажу так, як є.
Ні.
Вона вбиває.
Ігор Степанович, не годиться.
Так а чо- чого це?
Не погоди.
Ми ж на комісії вчора балакали.
Ну не погоджуйтесь.
Ні, бюджетна комісія погодила, прохання все-таки це зробити.
Ні, ми вчора балакали, ніхто не було. Вона казала, це для бомбосховища, для дітвора ходить.
Почекайте, яке бомбосховище сто тисяч на іграшки, люди добрі.
Ні, ні, не тільки на них, вона не,
Ну,
І
не, не
слухайте.
канцтовари ще казали
тільки на них. А?
Ну,
туди.
Дивіться,
І канцтовари.
На канцтовари.
канцтовари. Вчора, вчора виступали керівники двох
я,
Ну да, ми ж, да.
дошкільних закладів.
я висказав свою позицію.
Перше.
А ви голос...
Ну це ж ваша позиція.
Зна... Ні, я розумію, я вам ще раз розказую, коли там надлишок всього, Анатолій Вікторович, я розумію, ну, розбазарювати просто тупо, я категорично проти.
Тільки не треба. Да. Степан. Ну голосуйте
Ну, те, що вона нам
Так
проти.
розказала, те,
погодили, що ж
Ну, та
що вона розказала,
вчора.
розказала, я прошу ще раз.
розбазарювання не було там ніякого.
Прийдіть, подивіться.
Степан, так вч- вчора ж була комісія.
Та ну да, вчора було.
Прийняли ж рішення, чого колотить?
Ми ж там час сиділи.
Ну, комісія прийняла, я ще раз говорю, думки сільського голови і ніхто не...
Так мене вчора кричав тут, на.
Чуєте, люди добрі.
Та чому ж сиділи всі разом, і ви ж були там.
Ні, мене не було, я на- поїхав на ці, е, на адміністрацію. Люди добрі, ні.
Ну тоді давайте взагалі по освіті нікому нічого тоді не даємо. Моя, моя пропозиція.
Та ні, ну це, ну це.
Якщо так йде на ребро, давайте на ребро даємо.
Воно не на ребро, ну ви коли лобі... лобіюєте, хоча б подивіться правду там.
Та чого, та яке, яке лобивання з дитячого садочка?
Ігор Степанович, це, це для того, послухайте, шановні депутати, моє, проха, моє прохання дане питання підтримати, що ми через тиждень опять не стикалися з тими питаннями, щоб, ну, я ж вас не перебивав, Ігор Степанович, щоб не було батькам, здайте на те, здайте на те, здайте на те і все.
Анатолій Вікторович. З якими?
Це моє особисте прохання підтримати, щоб не було таких питань.
Ми вчора усі, усіх питали, усіх.
Ми вчора заслухали, ми не виносили, да, заслухали. Керівники до, е, Олександр, як правильно це сказати, щоб я не помилився? Дошкільної освіти, чи да?
Да,
Да.
Висловили.
дошкільне.
Вони сказали, що повинна в запасі бути і посуда. Дуже багато посуди, яка з тріщинами, побита, яка не проходить всім стандарти, його треба оновлювати. Воно должно бути в запасі, його немає. Вони, керівники цих закладів, кажуть, щоб ми не ходили з протягнутою рукою, будь ласка, дайте нам оце. І ми в комісії підтримали.
А тепер, а тепер я як сільський голова інформую вас. Згідно чинного законодавства, не списана жодна чашка, жодна тарілка.
Ну це формально ж.
Та це не формальність, шановні.
Кажуть, що кожен
Нічого не списується. Люди добрі.
Юрій Степанович, моє прохання, давайте підтримаємо і разом поїдемо вон Шандибою з Макаренком, і хто захоче, поїдемо.
От їдьте, дивіться.
І роз...
Я за. І я з вами поїду.
Розберемося там з чашками.
Давайте.
Давайте дамо їм гроші.
Я за.
А потім будемо з ним требувати.
Я за. По зірочки я голосувати не буду.
Ну,
Я проїдуся теж з хлопцями.
От поїдьте, подивіться.
Ну, давайте дамо гроші, потім будемо требувати.
люди добрі. Ну, молодці.
Ну, да, вона ж їх нікуди не діне.
Давай.
Якщо там буде більше тих іграшок, воно останеться на наступний рік. Що там такого?
Да.
Перекидками не так заберемо.
Ну там афера чистої води на даний час.
Ігор Степанович, будемо контролювати.
Хорошо, я за.
Це що, ці гроші кудись, я не знаю. Це на іграшки яка?
Та не кудись.
Валерій Григорович,
Валера, там море іграшок, всього море.
Ну давайте виділимо і підемо всі разом подивимося ще раз.
Да.
Ні, якби у нас вчора на комісії було противовага, якось всі погодили.
Все було, кожного спитали, кому що надо.
Анатолій Юрійович, мені сьогодні зранку розказали по тих ста тисячах. Я ще раз кажу, коли, коли стояло питання, е, я не маю нічого проти зірочки, яблуньки, колоска, всіх, я тільки за, так само, як і по школах.
Я думав, у нас буде сама бистра сесія в каденції.
Я понял, хто за те, щоб прийняти видатки?
Ні, підождіть, давайте ми що, що ми вирішили з цим питанням.
Так.
Ну, ви, пакетом.
Я ставлю на голосування. Що не так?
Пакетом, Ігор Степанович.
Пакетом видатки.
Я ставлю на голосування.
Що пакетом ми внесли це питання чи не внесли?
А воно внесено.
Внесли.
А воно внесено.
Зміна.
Є воно?
Да.
Да. Аферисти вже, аферисти вже все продумали.
Ну,
Поїхали, Ігор Степанович, давай.
Воно в змінах.
Де воно?
Робота не
Зміна.
Хто за те,
Яких змін?
щоб проголосувати за розхідну та дохідну частину, в тому числі зі змінами, щоб була сама швиденька сесія. Хто за?
Красава.
Проти, утримались, дякую. На цьому хочу представити вам ще Марину Сергіївну.
Що, все вже?
Перепрошую.
Ні, підожди.
Ні, ні, ні.
Підожди.
Стоп.
Дуже коротко сесія.
Хто за те, щоб внести зміни до бюджетних програм?
Я думаю, на сьогодні, думаю, все, чи що?
Хто за?
Всі зміни до бюджету
І ще одне од- од- добавлю.
Хто за те, щоб внести зміни
по програмам.
Програм, добавлю по програмах.
по показникам бюджету? Хто за? Проти, утримались, дякую.
По програмах є пропозиція до, е, внести зміни в програму соціального захисту.
Тепер по матеріалу. Це вже зараз, коли ми будемо говорити за двадцять-тридцять тисяч.
Да.
Та це ж і в програму
Е,
До того.
треба внести. Хорошо.
Хвилиночку. Зараз, Людмила Миколаївна, ви скажете, що ми вносимо в програму в зв'язку з тим.
Вже все, закінчилося.
Та вже закончилось все.
Як, як нам, ні, на миру гроші дали вже все, Тарас Григорович, присідайте.
Ви спеціально, щоб не голосувати за Щербанів. Ви, ви за те, щоб...
Та ні, спіши, ти ж вечірню комісію.
Чуєш?
Та ні, я просто ж на роботі, половина ж депутатів в сільській раді робить. Мені треба добратися, там тролейбуси,
Начинается, начинается.
Ой, вже почалося, не брешіть, господи.
автобуси.
Бо, бо зараз переголосуємо і знімемо вулицю Мира.
Да, бо я бачу, щось би-
Два рази.
Два рази.
битка не буде.
І на зарплати вище.
Значить, шановні депутати, на сьогодні, ви знаєте, у нас склалася, на жаль, трагедія. Ну, у нас війна сама по собі трагедія і біда. Але хлопчині відірвало ногу мотоциклісту наш. Тому є пропозиція надати йому матеріальну допомогу тридцять тисяч і по великому Тростянцю, щоб дрова купити, по малому Тростянцю, щоб дрова купити.
По малому.
Оце, тому, Людмила Миколаївна, прошу вас.
Миколовка.
Людмила Миколаївна.
Е, надати матеріальну, так, треба внести зміни в програму надання матеріальної допомоги і внести в той пункт, де ми можемо надавати одноразову допомогу на лікування від п'ятисот гривень до тридцяти тисяч, бо в нас двадцять.
Ні. Одна.
Ну,
Це для
Хто за те, щоб внести зміни в програму по надання матеріальної
по соцзахисту.
Всі програми.
допомоги, прошу. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Надати матеріальну допомогу в розмірі.
Підождіть ще. У нас є пункт, там, который третій мой. Ми передаємо військовій частині м, телевізор монокулярний. І у нас є розпорядження голови дев'яносто третього О Д А від другого вересня, ми хочемо затвердити його на сесії. І передати ці
Телевізор.
П'ятий пункт, да?
Тепловізор.
тепловізор монокулярний.
Дати. Не хоче брати, не приїжджає.
Так що нам таке нужне рішення.
Хто, хто за те, щоб відправити Макаренка і Процика до Овсія в гості? Прошу. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Їдете.
Людмила Миколаївна, прошу по сумах.
Надати матеріальну допомогу.
Заперечень. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
І військові в мене є. Ми ж їм теж надамо матеріальну допомогу.
І військовим там у нас тільки поранені.
Поранений.
Ні, не пораненим.
А, десять тисяч?
Пораненим ми розпо...
А, і мобілізовані.
мобілізовано.
Мобілізація.
Мобілізованим.
Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу, прошу, хто за, проти, утримались.
Яка кількість людей?
А?
сімнадцять.
сімнадцять.
сто сімдесят.
Ну, це зараз стандартно на місяць десь буде під двадцять чоловік. Це те, про що ми говорили. Що да, грошей вистачить на даний час.
Щоб грошей хоч хватило.
Так, е- напевне, зараз, оскільки ми водограю дали, чи йдемо по порядку, а потім
Дофінансуємося.
Да, по порядку.
Марину Сергіївну.
Давайте по порядку, ми дуже ще швиденько.
Давайте так.
Тут же небагато.
Е, Олександр Олександрович, прошу вас. Ви у нас як головний на даний час спортсмен, не п'ющий.
Добрий день. Конечно, ні. Добрий день, е, шановні депутати, пане голово. Е, Прошу внести зміни від десятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про внесення змін до положення про порядок надання платних послуг виконавчим комітетом Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області спорткомплекс Росошинці за адресою Росошинці, Шкільна, вісімнадцять В, в частині зміни тарифу. Е, використання футбольного поля. Одна година використання футбольного майданчику коштує шістсот гривень. Змінити на одну годину використання е, вісімсот гривень. Тенісний корт е, одна година триста гривень, е, на чотириста гривень за годину.
На комісії проговорювали дане питання бюджетній.
Да.
Це те, що підвищення тарифу.
Да, підвищення тарифу.
Тоді хто за те, щоб підвищити тарифи, прошу, хто за, проти, утримались. Е, дякую. Е, Олена Василівна.
Тут є пропозиція.
Да.
Е, пропоную восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте питання проголосувати блоком. До дванадцятого питання виникали питання, залишити його. Там вчора на комісії все розбирали, е, більшість депутатів на комісії була.
Я, я зрозумів.
В основному технічні.
По дванадцятому питанню я так зрозумів, що потрібно з юристами пропрацювати і повернутися на слідуючу сесію.
Так, правильно.
Правильно я зрозумів? Е, не буде заперечень. Тоді хто за те, щоб восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте питання е, підтримати та затвердити? Прошу, хто за? Проти, утримались. Дякую. дванадцяте питання щодо положення про відділ освіти е, перенести на слідуючу сесію.
Перенести, да?
Не буде заперечень.
Ні.
Хто за те, що перенести? Прошу. Хто за? Проти, утримались. Капран.
Да.
Все вже.
Зачекай.
Значить, ні,
Та він довольний вже, бачиш.
Перепрошую, Богдан Вікторович, перепрошую.
ні, ні, ні. Отут я Анатолія Вікторовича підтримую.
Мене...
Вибачте.
Е, не повернеш обладнання те, що Коваленку віддали.
Угу.
Я казав, чистий аркуш паперу завжди є.
Типа, я про це взагалі мовчу і забув. У мене прохання,
Ну ви ж піднімали це
Він же ж вернув
у мене
питання.
вже своє, їдь
прохання до
Да.
забирай.
пана Олександра, бо на цій бюджетній комісії вас послухали за це все, а не, не встигли. На наступну комісію дайте нам дохідну частину
Оце не справа.
Да.
грязну, яку приніс спорткомплекс і
Більше нічого немає.
Чергово.
майданчики, які ми здаємо в оренду. Ну,
Позачергово.
Добре.
загальна сума, щоб ми розуміли, дебіт, кредит.
Добре.
І що по Щербаням, по полю, там воно було в аварійному.
Е, да, ми е, врахували, зараз чекаємо на матеріал.
Зробили вже щось?
Немає зараз ремонту.
Скільки коштуватиме ремонт?
Е, порядка п'ятдесят.
Послухайте, подивіться, будь ласка, бо там, як робили, уголок, з якого зробили, яка сітку держить, може його взагалі замінити треба, тому що він такий хилий. Це на тиждень, на два буде те саме. Ну, для того порахуйте, якщо потрібно лить, якщо ми здаємо в оренду і воно нам щось приносить, я вважаю, що його можна держати в охайному, гарному стані, бо ніхто не захоче там і...
Взяли до уваги, будемо працювати.
Дякую.
Давайте не до уваги, а працюйте. Бо те, що ви берете до уваги, воно роками йде.
Добре.
Добренько.
Надо тільки ламати.
Да.
Та ні,
Не я спортсмен.
Будь ласка, Олександр Олександрович.
спортсмени наші молодці.
Так що давайте, молодці.
Питань до них немає.
Дякую.
Молодці.
Е, і саме головне, щоб ви з Ворохти вернулися.
Перше місце приїжджали з Дніпра.
Я відзвітую.
Чуєте?
Не, не цей.
А то ще там через гори перейдете в Румунію чи куди.
Степан.
А ну я
Марина Сергіївна, я перепрошую, хочу вам, депутати, представити е, В О е, Центру дозвілля керівника Центру дозвілля «Водограй» е, Щерба Марина Сергіївна. Е, керувала Росошинським клубом. Останній рік ви чули відгуки. Хотілося, щоб ви, е, тому що ми дали зараз, е, будемо говорити, фінансування на місяць, на місяць, а хотілося, щоб дійсно запрацював е, Центр дозвілля «Водограй».
Угу.
Я вас запросив просто представити депутатам, щоб вони бачили, що ви є. О. І ми з вами домовляли, що ви напрацьовуєте, десь там через тиждень приносите концепцію і гуртки, і не гуртки, і скорочення, чи навпаки збільшення штату. Тобто е, все, щоб абсолютно справедливі побажання депутатів, абсолютно справедливі. Немає того, що там якісь хотілки, абсолютно справедливі, щоб вони за, запрацювало. Я вдячний е, і Людмилі Сергіївні, вона все, що могла, те робила. Ну, в неї просто не вистачало керівної от такої, да, бачення і бажання. Тому бажаю вам успіху.
Добре, дякую.
Якщо є запитання до Марини Сергіївни, будь ласка, якщо немає, то дякую.
Юрій Степанович, мені тепер буде легше набагато спілкуватись по водограю, бо в одному під'їзді живу.
Ну, сусідка ваша. Ні. Ну, сусідка ж, що ви тут?
Корупція і тут, да, Толя?
Слухайте. Скажіть, скажіть, будь ласка.
Кумовство.
Конечно.
Слухайте, шановні, шановні депутати, можна, можна ще запитання, Юрій Степанович, а скажіть, будь
Це вже це не кумовство, сусідство. Це ще.
Конечно.
ласка, оці е, брандмауери чи банери, як їх назвати, які стоять біля сервісного центру загиблим хлопцям. Е, ми там робили якісь укріплення, бо ми там з безлюдним не один раз їх ловили, вітром здувало, і перетягували нитками. Яка там ситуація? Чи хто за це відповідальний?
Значить, значить, інформую вас, на сьогоднішній день ми е, Зараз коригування проекту, той, що по світлофору, і одночасно ми хочемо там е, концептуально переробити е, алею цих,
Мгм. А, то, що ви говорили. Все, зрозумів. Да, я згадав.
Проект.
Згадав, згадав.
е, алею пам'яті, алею слави.
Та на ЦНАП його повісить, воно ж прям біля них Лисенко.
А взагалі їх укріпляли і ми так само Сашком
Ні, ну повісити то можна.
На ЦНАП не наша будівля.
ходили так само.
Ні, там просто їх.
ЦНАП, хай ЦНАП
Вирізає її.
Ну,
отвечає.
ЦНАП не наш.
Ні,
Льош, не наша
Ні,
з останньої
будівля.
Ми ж орендуємо.
там їх просто мілко
конструкція була укріплена.
Ну, вони рядом хай поглядують, ну
закопали, ти бачиш, там воно.
А, ні, так вони дивляться.
щоб не.
Просто буває, що воно вечором здуває або хтось порізав.
Да.
Ну як тоді, відрізали же ж ці.
Порив вітру іде, а поняв, а десь хтось не побачив, некрасиво, ну там порве.
Да.
Ну, Лисенко ж на роботу йде, якщо що, поправить.
Лисенко то дивиться.
Ну,
Ні, він,
Ну, ну сам факт того,
після роботи.
він дивиться, ну я ж кажу, раз от ми разом, воно там мілко закопано, воно виривав прямо з этим, Вітя, з железяками.
що.
Все, ми не затримуємо пані Марину, да? Хай працює.
Так, ми, ми вам дякуємо.
Рада знайомству.
Да, ідіть працюйте, до
Дякую.
Підожди.
побачення. Е, шановні депутати, с- сама коротка сесія без, без мордобою, ну в зірочку коли їдете, я не почув. Чи не знаю.
Як гроші ж виділити, Степан?
Так ви ж
Як нові іграшки
Ну
Виділили.
ви ж.
будуть.
перечислити, щоб вже було чим їхати. Що, а що?
Да. Заберемо іграшки і повеземо туди гроші.
Та там не треба перечисляти, там, а, е, Сергій Анатолійович, там зміни, в них гроші є.
Ну все, переносить, зараз будемо дивитися.
Розумієте?
Ти бачиш, Сергій Анатолійович, який Ігор Степанович став мудрий останнім часом.
Е, в- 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 у них, у них
Проти, але чує депутатів.
Молодець. Можна вставати?
Ні, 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 не можна ще. Е, Віталій, зайди, розкажи, подякуй за те, що ми вам допомагаємо. Е, боєць невидимого фронту.
Нічого не давали.
Да.
Е, да, ні, ну, ро- розкажи обстановку, добрий день.
Не можна, може виключати?
Радий тебе бачити.
Трансляцію можна, Степан?
Ні, вже за- закрив трансляцію. Да.